Вітаю всіх! На зв'язку команда Шарків. Аналітику почнемо із місячного графіка BTC. І тут план глобально залишається тим самим, і я очікую доставку ціни в даний імбаланс, від якого очікуватиму продовження руху вгору. Перед цим імбалансом залишено тижневий свінг, котрий може являтися найближчою ціллю на даному таймфреймі. Відповідно, його зняття у глобальній перспективі я також очікую. На денному таймфреймі крайнє, з чим взаємодіяла ціна, це свінг максимум, на який відбувається реакція, та найближчим інструментом з іншої сторони, на який ми ще можемо у локальнішій перспективі реагувати, є даний rejection блок, у який зараз ми і, скоріш за все, будемо отримувати доставку ціни. На 4-годинному таймфреймі нової інформації немає. Так, ми також отримували зняття ось це, але воно нам нічого не дає. На цьому таймфреймі найближчими таргетами є два свінг мінімуми. На годинному таймфреймі інформація дещо відрізняється, та у результаті цього зняття отримували формування ордер блоку, на який ціна зараз реагує. Ну і ми зараз просто очікуємо доставку до цього свінг мінімуму. Скоріш за все, до руху вже приєднатись не вдасться. Якщо ми на нього зреагуємо, то не відкидаю варіант того, що ми можемо у локальній перспективі звідси розвернутися, не тестуючи цього rejection блоку. Якщо глянути графік маржинальних рівнів, то найближчі, які слід брати до уваги, знаходяться ось тут, під low. Не факт, що їх будемо знімати, а найближчі, котрі знаходяться зверху, знаходяться якраз ось тут. Тому не відкидаю варіант того, що після ось цього зняття ми можемо отримати реакцію і піти спочатку зняти ось ці маржиналки зверху. Ось, тому поки такий план. Якщо дивитись ефір, то тут план також у глобальній перспективі схожий на BTC, і я очікую перекриття даного імбалансу та у майбутньому реакцію на нього і вихід від нього вгору. На тижневому таймфреймі перед ним також залишено ось цей свінг, ну і він являється зараз найближчою ціллю на цьому таймфреймі. На денному таймфреймі не зовсім зрозуміло, з чим ціна тут взаємодіяла, оскільки ми по ліву сторону не бачимо зняття або тесту інструменту, відповідно, нам цей таймфрейм як такої інформації зараз не дає. На 4-годинному бачимо те, що у результаті зняття ось цього свінга був отриманий результат у вигляді зняття мінімумів нижче. Тому зараз, якщо ми на них реакції ніякої не отримуємо, то тоді просто цілимось ось сюди.
На годинному таймфреймі бачимо, що тут також формувався був блок, і від нього одразу давали вхід наступною свічкою після його формування. Відповідно, бачимо реалізацію потенційної позиції шортової, і я на даному етапі очікую доставку ціни ось сюди, і тут вже буду заново слідкувати. Якщо дивитись на графік домінації, то тут у нас сформувався новий масив на тижневому таймфреймі. Ось так він виглядає. І на нього ми знову можемо натягнути Fibonacci. І бачимо те, що ціна якраз заходить в преміум, і відповідно з цієї області ми можемо отримати падіння. Якщо ми його не отримуємо, то напевно знову ж таки через це зняття свінгів буде потенційне падіння у майбутньому відбуватися. Але це є дещо негативний варіант, і було б позитивним, якщо б ми вже з актуальних позначок сходили та оновили цей мінімум. І в глобальній перспективі досягнули рівня 50% по домінації. Ось на графіку загальної капіталізації також все те саме. Очікуємо доставку ціни у місячний імбаланс, зняття свінга перед ним, тобто дозаправку і в майбутньому продовження руху на цих всіх інструментах. Локальніше ситуація більш схожа до бітка. Ми отримували тут зняття свінга, що провокує рух вниз, і зараз найближчим інструментом є ось цей РБ. На 4-годинному таймфреймі тут уже ми отримали результат у вигляді зняття цих мінімумів. Відповідно, якщо ми тут ніякої реакції не отримуємо, то будемо очікувати зняття того, що знаходиться нижче. Але по BTC при тому, що ми бачимо в моменті ріст домінації, ми можемо побачити більш таку серйознішу реакцію на найближчі рівні, які ще є навіть не зняті. Тому поки найближчий план у мене є ось таким: зняття цих рівнів, реакція на них і початок руху вгору. На цьому аналітика закінчена. Всім вдячний за перегляд.